Почнемо спочатку. З'їзду вчителів не було. Був з'їзд працівників освіти, це набагато більше, тому що в ньому брали участь і ті, хто працює в дитячих садках, професійно-технічних закладах, вищих навчальних і таке інше. Я дуже просто був би щасливий, якби у вас джерела інформації були не лише, так би мовити, а фрагментарні речі, вибрані журналістами, заради просто цікавості, розваги і таке інше. Ви вважаєте, що в сільських школах повинні бути на вулиці туалети? Я не вважаю так. Вважаю, що сільські діти також мають право на те, щоб берегти своє здоров'я. І, можливо, це не, не, не зовсім пафосно звучить, але абсолютно правильно, щоб зобов'язати місцеві органи влади зробити зручності в усіх без виключення сільських школах і обмежити термін. Да, можливо, це не, не так весело, як комусь видається. Але я думаю, що батькам сільських дітей від того, що вони простужаються, зовсім не весело. І це абсолютно нормальне завдання. Крім того, хотів би сказати, що з'їзд обговорював не виступ прем'єр-міністра, він там був гостем. Там виступало двадцять вісім делегатів з різних областей, представники громадських організацій опозиції. З'їзд розглядав три важливі документи. Найбільш вагомий з них – це національна стратегія розвитку освіти на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, над якою працювала величезна група кращих фахівців і України, і яка одержала офіційну експертизу в Раді Європи в директораті по освіті, де написано, що напрямки розвитку української освіти абсолютно співпадають з бажанням європейської освіти і підтримується ця стратегія. Другий документ, який також це звернення до Верховної Ради і місцевих органів влади, де освітяни поставили свої вимоги щодо бюджету, щодо наповнення шкіл обладнанням, щодо норми захищеності в бюджеті, щоб е, всі позашкільні заклади, а їх майже тисяча сімсот в Україні, ну це складний новояз педагогічний, що таке позашкільні? Це клуби, це гуртки юних техніків, це будинки молоді, учнів, щоб вони були перенесені в перший кошик бюджетного фінансування. Як це було зроблено в дві тисячі четвертому році на пропозицію уряду Віктора Януковича, закон ухвалила Верховна Рада. І дуже багато людей, які тоді були парламентарями і зараз присутні тут, голосували за цей закон. Потім під враженням політичної боротьби, можливо, якихось інших речей, але це дуже прикро. В березні дві тисячі п'ятого року президент його заветував. А мова йде про життя тисячі семисот колективів дитячих, їх було тоді більше. І вони на сьогоднішній день охоплюють своєю діяльністю, це гуртки і музичні, і танцювальні, сорок відсотків школярів України, більше півтори, півтора мільйона. Це надзвичайно також, на мою думку, важливо. Я думаю, що кожен має право, можливо, обмовитись. Я можу статистику показати. Пан Азаров мав на увазі, що впродовж роботи його уряду п'ять разів змінювався мінімальна заробітна плата, відповідно змінювались розміри посадових окладів вчителів, що була розповсюджена двадцятивідсоткова надбавка на всі категорії педагогічних працівників, що якщо взяти заробітну плату, скажімо, директора школи або професійно-технічного закладу, то за останні півтора роки вона збільшилась приблизно на сімсот-вісімсот гривень, вчителя вищої категорії на триста п'ятдесят. Так, це мало, але інше можливо тільки за рахунок зростання економіки. Мене вразило на з'їзді, чесно кажучи, зовсім інше. Були представники громадських організацій, двадцять сім людей в, в лічильній комісії, які надрукували за, проти, кожен розбили по своєму сектору. І коли і в цілому, і за основу національна стратегія розвитку освіти пройшла одноголосно, для мене це була найбільша несподіванка на з'їзді, тому що могли голосувати так, як кому, кому заманеться, тому що були критичні виступи, тому що критикувала профспілка, критикувала громадська організація і таке інше. Мені видається, що майстерність будь-якого журналіста спробувати в достатньо е, професійному заході, який тривалий час іде сім чи вісім годин. До речі, перед з'їздом було триста сімдесят вісім засідань секцій, круглих столів, де делегати, педагоги всіх категорій обговорювали документи. Так от, в складному процесі спробувати знайти щось, те, що об'єднує. В цій стратегії нема жодного політичного кроку, жодного підігравання тій чи іншій партії. Більше того, він взятий на десять років. Більше того, він побудований так, щоб продемонструвати спадковість і тяглість з попереднім з'їздом, коли була ухвалена зовсім іншими людьми національна доктрина. Щоб врахувати ті досягнення, які були на форумі педагогів навесні п'ятого року при іншій владі, і навіть першу програму освіти. І думаю, що, мабуть, саме тому делегати від усіх регіонів голосували одноголосно. І другий документ – це звернення до Верховної Ради і місцевих рад. Там викладено те, що болить педагогам. І, мабуть, правильно його готували, якщо всі його підтримували, і луганчани, і львів'яни, харків'яни, і делегати Тернополя. От і все. А хто обмовився на з'їзді за кілька годин його роботи, ну, можливо, це якоюсь мірою для того, щоб по, по, порозважатися мало. Думаю, що делегати з'їзду помітили якісь зовсім інші речі.